Вітаю, мене звати Оксана Аккерман. 19 років свого життя я займаюся комунікаціями, здебільшого в корпоративному секторі. І сьогодні я пропоную вам поговорити про те, як взагалі почати мислити як піарник і навіщо це потрібно. Отже, якщо говорити загалом про піар і комунікації, то здебільшого ми робимо акцент на тому, що кожна людина, яка займається піаром, вона має створювати сенси. Якщо казати метафорично, то, наприклад, звичайна людина дивиться на ліс, і їй здається, що ліс завжди однаковий. Натомість піарник, коли дивиться на ліс, він бачить, що картина лісу кожного дня, кожної навіть миті, вона змінюється. Таким метафоричним лісом для PR-фахівця є, власне, медійна картина дня або якогось певного періоду часу, інколи навіть історичного. На підставі цієї картини PR-фахівець формує слова чи фрази, які відповідають інтересам бізнесу і, власне, стають певними сенсами для суспільства. Тобто він створює такі думки, які орієнтують людей у певному напрямку і спонукають їх до певних дій. Вся ця система будується досить просто і, я б навіть сказала, приземлено і банально, тому що вона складається з двох головних частин. Перша частина – це взаємодія зі ЗМІ. І тут ми кажемо про те, що ми знайомимось з журналістами, ми дізнаємося, хто, власне, пише на ті теми, які нас цікавлять. Ну, наприклад, веде якусь тематичну галузь, хто з журналістів до нас прихильний і кому ми подобаємось, хто з журналістів не переносить нас на якомусь, знаєте, клітинному рівні. От, які теми більш за все цікавлять наших читачів. Ну і, власне, ми намагаємось у цьому блоці, скажімо так, дружити з журналістами, встановлювати сталі відносини, пропонувати їм наші теми, наші коментарі і так далі. Друга важлива частина – збір інформації. І це стосується того, про що я казала від початку.
Окрім систем моніторингу, які кожен день нам видають інформацію стосовно того, що виходить про нас в ЗМІ, найбільш цікавою, на мій погляд, вправою є продивляння, а що на наші теми пишуть люди. Тобто статті, матеріали, інтерв'ю, якісь відео, в яких нас не було. Якщо спостерігати за цим певний період, наприклад, навіть 2 тижні, ви дуже здивуєтесь, скільки тем є для того, щоб приймати в них участь. Тобто ви берете, наприклад, якусь статтю, вивчаєте її і задаєте собі питання. А чи могли б ми написати такий самий текст? А чи могли б ми дати таке саме інтерв'ю? А чи міг би в цій темі, в цьому матеріалі з'явитися, наприклад, коментар когось з наших фахівців та директора, наприклад. А поруч з цим ви складаєте собі уявлення про ключові теми ваших конкурентів, про те, що говорять ключові особистості у вашій галузі, і на підставі цього можете розуміти, власне, з ким дружити та об'єднуватись, щоб підтримувати одні й ті самі якісь меседжі, а також хто є вашим опонентом і до кого, власне, ви можете найбільш вдало опонувати. Які самі дані обробляє, власне, PR-фахівець? PR-фахівець працює, в принципі, в лінійному часі, тому ми говоримо про минуле, про сьогодення та про майбутнє. Якщо мова йде про минуле, то дуже гарно зробити перелік ваших конкурентів і цікавих вам стейкхолдерів, тобто тих людей, які впливають на те, що відбувається у вашій галузі. І з'ясувати, хто із них що робив, які у них були ключові тези, як історично розвивалися їх дії, так, що вони казали, що вони робили, кого вони підтримували і таке інше. Вам потрібно буде ретроспектива, як мінімум в рік. Дуже добре було б вивчити це від початку, якщо це можливо, ну, як мінімум, знаєте, поспілкуватися з людьми, які давно в цій темі, і вони вам точно можуть розповісти Хто на чиєму боці грав, хто що робив і хто переслідував які інтереси, скажімо так. По-перше, ви вивчите історію розвитку подій. По-друге, ви будете знати ролі окремих особистостей. По-третє, ви зможете розуміти, наприклад, з ким має сенс співпрацювати, з ким не має сенсу співпрацювати. Це у тому числі, десь вас, скажімо так, убереже від якихось, наприклад, ризикованих партнерств. Окрім цього, ви зможете в своїх тезах на майбутнє використовувати зрозумілі тези і спиратися на якісь власні інтереси, враховуючи сфери інтересів кожної групи стейкхолдерів на ринку. Якщо ми кажемо про сьогодення, то ми працюємо за такою самою системою. Тобто ми збираємо інформацію, перше, про актуальні ключові тези, теми у власній та суміжній галузях. По-друге, ми видивляємось ключових спікерів по цим темам. Ми також формуємо собі уявлення про больові теми для нашої аудиторії, що для них важливо, що не важливо, на що більше реагують, про що саме на сьогодні пишуть журналісти. Також ми дивимося на ключові теми наших конкурентів, з чим вони виходять у інформаційне поле, і можемо скласти, знаєте, собі такий перелік, що важливо для них, що важливо для нас і де ми з ними, наприклад, перетинаємось. Далі також важлива історія – це перелік піар-інструментів, які використовують наші конкуренти, які на сьогодні є трендами та популярними в інших галузях. Тут ми ставимо собі питання, а чи можемо ми, власне, використати такі ж інструменти у своїй галузі? Ну і третє, що стосується майбутнього, ми всі з вами, власне, живемо у світі, де все впливає на все, тому нам дуже важливо мати інформацію з дуже різних галузей. Я би радила виділити такі, знаєте, три напрями. Перший – це, звичайно, соціальні дослідження, які стосуються політичних вподобань, психологічного та фінансового стану населення, взагалі суспільної спрямованості на сьогоднішній день. По-друге, це економічні, геополітичні і навіть якісь кліматичні прогнози, бо всі вони так чи інакше впливають на те, що відбувається далі в усіх галузях життя, чим би ми не займалися. Ну і по-третє, це суто галузеві дослідження, що відбувається, куди ми йдемо, які роблять прогнози, наприклад, економісти та експерти з різних сфер життя.
По-перше, вся ця інформація дозволяє нам генерувати власний контент і вбудовувати свої тези, свої сенси, які нам потрібні в нашу власну комунікацію. По-друге, як ми говорили від початку, PR-фахівець – це, власне, людина, яка створює певні сенси і яка спонукає людей діяти так, як би ми хотіли, так, щоб вони діяли та думали. Тому вся ця кількість інформації, вона дозволяє нам, по-перше, спрогнозувати майбутнє та розуміти, куди буде рухатися наша галузь та загалом, наприклад, країна. А по-друге, коли ми володіємо всією цією інформацією та виховуємо в собі таку спостережливість, ми можемо помітити, що, наприклад, якщо певна особистість, умовно А, почала казати щось нове і змінила свої тези, вслід за нею якась умовна установа Б також змінила свої меседжі і каже майже те ж саме, а вслід за цим їх почали підтримувати якась низка ЗМІ, то, скоріш за все, ми можемо робити висновок, що все це призведе до певних змін, подій і таке саме. І у майбутньому ви, власне, стаєте людиною, яка сама не тільки помічає подібні причинно-наслідкові ланцюжки, а й вміє створювати їх самостійно. Власне, я наполягаю на тому, що володіння інформацією, вміння її обробляти, вміння бачити, як все змінюється навколо тебе, це один із головних талантів PR-фахівця. І добра новина в тому, що цей талант насправді виховується і з ним не потрібно народитися. Тому я бажаю вам бути уважними, слідкувати за тим, що відбувається навколо, та створювати, власне, сенси, які будуть знаходитись на перехресті бізнес-мети вашої компанії та якихось вподобань та бажань суспільства, задля того, щоб створювати дійсно якісні та ефективні комунікації.